Якщо би ми зараз припустили з вами, що будуть дострокові вибори до парламенту, можу гарантувати, що тип кандидата в депутати буде зовсім інший. Типаж. Сьогодні вже невигідно бути, мати великий бізнес, там заводи, кількість великого бізнесу і йти в депутати. Для того, щоб це мандат дав тобі змогу примножувати свої статки. А ти витрачаєшся на виборчу кампанію досить серйозно, ти попадаєш в парламент і це ти маєш лишити свій бізнес в стороні. Бо вже зміни в закони про регламент. Ти вимушений за себе голосувати, ти вимушений ходити на, на засідання комітету. Більше того, за те, що ти ще додатково, можливо, маєш стосунок до бізнесу, в тебе можуть забрати цей мандат. Ну тоді навіщо цьому підприємцеві витрачати стільки фінансів на те, щоб стати цей мандат? Це так само, як подолати корупцію, просто зробити її невигідною.